Відомий рок-фольк-гурт «Крутий Заміс» розпочав черговий благодійний тур Україною. Стартувала творча подорож з Канева із оновленим репертуаром, в якому врахували побажання своїх фанатів зі Збройних сил України. Головна мета музикантів, як і торік, збирати кошти для захисників та підтримувати бойовий дух українців. Подробиці у сюжеті.
Канівський будинок культури знову зустрів відомий рок-фольк-гурт «Крутий Заміс». Із сцени символічного міста музиканти розпочали вже третій благодійний тур Черкащиною та Україною. Як завжди, під час творчих зустрічей музикантів із фанатами в залі панувала піднесена атмосфера. Всі ж зароблені кошти, понад двадцять тисяч гривень, за місяці традиційно спрямували на потреби Зе Се У.
Найголовніша мета – це те, що, ну, і, так сказати, принцип, це те, що гроші, які донатяться на ці концерти, залишаються в цій же громаді, передаються волонтерському хабу чи волонтерському центру, як в різних громадах, як, і вже сам волонтерський центр може ці гроші використовувати на свій розсуд. Тобто немає мети зібрати на що саме, а вже саме вони вирішують, на що будуть тратити.
Особливістю першого концерту у двадцять четвертому році стала нова пісня, яку написав і виконав у минулому прикордонник, а нині організатор фестивалю «Крутий Заміс» і наставник музикантів Юрій Романча.
Тризуб, прапор, щит, прикордонний загін наший, тризуб, прапор, щит, херячить будем рашу за рідну землю і міста, за ту хатину, що вже пуста. Ми ворога здолаємо і пісню заспіваємо.
Холодноярський гімн «Звитязі українських воїнів» створили на замовлення Луганського прикордонного загону. Над піснею працювали вісім місяців.
Вісім місяців назад до нас звернулися хлопці з Луганського прикордонного загону, знаючи те, що ми написали пісню про прикордонників, що було вже у нас написана пісня на інші теми військові, написати для них гімн. І я вам скажу так, зазначу, що вони написали так, що напишіть для нас, будь ласка, таку пісню, гімн, щоб нашим військовим хотілося бити ворога, щоб жити, а не вмирати.
Порадувала слухачів оригінальністю та щирістю виконання нова солістка гурту. дванадцятирічна Марічка займається вокалом у Черкаському будинку культури імені Кулика. З гуртом познайомилася під час одного з благодійних концертів. Співати на сцені із такими досвідченими артистами вважає для себе хорошою можливістю здобути новий досвід.
З Крутим Замісом я познайомилась на благодійному концерті у Т Р Ц Любава. Е, Там ми домовились про співпрацю і так нас мене і запросили.
Які пісні будеш сьогодні виконувати?
Ем, Українську народну пісню «Була в мене парова машина», е, українську класику «Червону руту» та пісню «Там біля тополі».
Лише торік «Крутий Заміс» провів вісімдесят благодійних концертів, які допомогли зібрати більше двох мільйонів гривень для армії. Самих же музикантів у межах тісної взаємодії з З С У підтримує та допомагає з організацією концертів товариство «Урожай». Цього разу керівник підприємства приїхав до Канева з подарунками для спортивних шкіл.
Канів – це наше одне із самих улюблених місць. Я сьогодні тут був, о десятій годині ми збирали місцеві чотири громади і презентували їм «Працюємо разом» з М Х П. Сьогодні отримали гранти люди. Тому у нас сьогодні такі заходи, знаєте, там сьогодні гранти, тут сьогодні концерт, можна сказати, на честь грантів, але, в принципі, сама головна ідея і самий головний задум – це презентація нової пісні для прикордонників. Ну і, відповідно, як завжди, збір коштів для наших З С У. Дякуємо З С У, дякуємо за новий рік, що ви є. Дякуємо.
Щира патріотична музика потрібна нині не менше, ніж донати та збори. Такі концерти допомагають підтримувати віру в перемогу і докладати всіх зусиль до її наближення.